Пісню звідки знаєте?
Ну, теж колись мама мені так заспівала, ну це шуття так вона, знаєте, це.
Мама заспівала.
І я ж оце, ну яку пісню, ну яку дітям пісню. І оце ж я їм того комарика заспівала.
Співайте.
Але ж, ну, дані в нас дані є. Але в мене даних немає. Я співала, ну, по-дитячому, так як можеш мені.
Як дітям співайте.
Співайте.
Ти підтягуєш. Ой, що ж то за шум учинився, що комарик та й на мушці оженився, що комарик та й на мушці оженився, та взяв собі жінку невеличку, що не хоче пряти чоловічку, що не вміє шити прясти чоловічку, що не вміє шити прясти ще й варити, що не вміє комарику догодити, що не вміє комарику догодити.
Учинився, що комарик та й на мушки оженився, що комарик та й на мушки оженився. Чоловічку, що не вміє шити прясти чоловічку, комарика не знає. Що не вміє комарику догодити.
Полетів же комарик в чисте поле, в зелену діброву, та й сів же комарик по листочку, звісив свої ніженьки по листочку. Де взялася шура-бура, шура-бура, вона ж того комарика з дуба здула, вона ж того комарика з дуба здула. Прилетіла муха жалкувати, ой, де ж тебе, комарику, поховати? Ну, я не знаю, чому ми дітям це воно до такої так нравилося, що вони оце, мабуть, усі, хто кого я виховувала, вони всі цю пісеньку знають.